Запрошуємо вас долучитися разом з нами
до корисної дитячої йоги. Йога для дітей – це комплекс вправ, дозволяє дитині розвиватися в гармонії з самим собою.
Допомагає досягти легкості, енергійності і душевного спокою. Для заняття йоги вам може знадобитися спеціальний килим для йоги, карімат або ж знайти вдома зручне місце на своєму килимі.
Також зручний одяг, шкарпетки та гарний настрій. Почнемо?
Розправляємо наші плечі, вирівнюємо спинку і тягнемося нашою голівкою вверх. А тепер ми розводимо наші ручки в сторони і складаємо долоньки разом.
І перетворюємось на такий бананчик.
Стоїмо, вирівнюємо спинку, стараємось наші плечики опустити вниз. Не піднімаємо догори ось так, вниз. А тепер бананчик наш розкривається. І ручки поволі опускаються вниз. Ще раз давайте з вами повторимо. Ручки вверх, складаємо долоні і вниз.
Опускаємо рученята.
Робимо вдих носиком і стоїмо в бананчику і намагаємось відірвати одну ніжку. Стоїмо і опускаємо її вниз. Супер. І давайте спробуємо іншою. Стоїмо рівненько, тягнемось маківкою догори. Чудово. І опускаємо вниз. Опускаємо наші ручки. А тепер ми будемо надувати велику кулю. Ми будемо самі як кулька. Давайте спробуємо. Робимо носиком вдих і робимо кругленькі ручки. А тепер, коли кулька буде здуватися, ми робимо ротика ось так. Чудово! І коли кулька в нас буде здуватися, наші ручки будуть опускатися і будуть крокувати вперед. Ніжки наші стоять на підлозі і не рухаються. Тільки ручками ми просуваємося вперед. Давайте з вами спробуємо. Робимо вдих носиком, надуваємо кульку, а тепер здуваємо і крокуємо вперед ручками. Чудово, тепер повертаємось ручками назад. Так. І ще один раз надуваємо кульку. І здуваємо. Стоїмо і назад. Ручками повземо назад. І надуваємо останню кулю. Здувається кулька. Чудово, молодці. А тепер ми опускаємо таз вниз і уявляємо, що ми змія. І ми тепер опускаємось вниз.
І піднімаємось догори. Так, і знов опускаємось вниз. Чудово, і догори. І подивимось назад. Чи є хтось там позаду? І опускаємось вниз. Тепер ми стоїмо в такий стол. Наші колінка на підлозі. Наші ручки перед нами теж на підлозі. Наша долонька щільно притиснута до підлоги. Не піднімаємо ось так, а опускаємо ручку і притискаємо до підлоги. Чудово! Ну а тепер будемо уявляти, що ми киці. Вигинає киця спинку. Робимо такий прогин спинки. Так, добре. А тепер тягнемо нашу спинку догори. Ось так. Наша киця підтягується, тягне спинку догори. І знов така добра киця. Робимо прогин. І знов догори. Тягнемо спинку. Чудово! Молодці! Тепер наші ніжки ми переводимо вперед, перед собою. І ми будемо нахилятися вперед до наших носочків. Схопилися за носочок, натягуємо на себе, схопили і трошечки потримаємо. І намагаємось тримати рівно спинку. І тягнемось підборіддям вперед. Коли ми тягнемось підборіддям вперед, наша спинка випрямляється. Чудово, молодці! Тепер ми сідаємо в метелик, з'єднуємо наші стопи. Намагаємось опускати колінка і вирівнюємо нашу спину. Давайте поставимо собі вишеньку ось сюди на маківку. І потрібно так сидіти, щоб ця вишенька не впала. Чудово! Тримаємо рівно спинку. Ну а тепер метелик починає махати крильцями. Покажіть, як ви махаєте крильцями. Ви можете уявити, що ви різнобарвний метелик. І продовжуємо махати крильцями метелика. Супер, ми ось так помахали крильцями. Чудово! А тепер збираємо наші ніжки разом. Ось так. Супер! Для наступної вправи нам потрібно буде стати в позу собачки. Наші ручки на підлозі.
Наші ніжки теж на підлозі. І випрямляємо колінка. І робимо ось таку гірку. Чудово, молодці! Це називається собачка мордочкою вниз. Ну а тепер собачка мордочкою вгору. Тягнемось, дуже схоже на змію, правда? І знов собачка мордочкою вниз. Чудово, стоїмо в гірці. І собачка мордочкою вгору. Чудово, молодці! І опускаємось. Молодці!
Дякуємо, що займалися разом з нами.
До зустрічі!